У Полтаві на стадіоні «Ворскла» імені Бутовського відбувся благодійний матч між друзями «Ворскли» та збірною українських артистів. Метою гри було зібрати кошти на лікування трьох ветеранів, які після тяжких поранень потребують реабілітації, а саме Назара Кравченко, Миколи Зенюхи та Юрія Груніча.
Я до футболу відношення не маю, але, як мені сказав Валерчик, так я його називаю, пробачте за нашу відверте наше спілкування, тепер ви знаєте, і він мені сказав: Арам, ти до футболу не маєш значення, але ти артист. І тому у тебе буде задача і надзадача, яку ти виконаєш так, як не може виконати футболіст. Моя задача – це зробити шоу. Я приїхав робити шоу. Надзадача – це збір коштів для важкопоранених наших бійців.
Команда «Друзі Ворскли» вийшла на поле у складі легенд клубу, а також представників Полтавської ОВА. Зокрема, Володимира Когута, заступника начальника Полтавської ОВА, Богдана Корольчука, першого заступника та представників силових структур.
Таким шляхом ми віддаємо свою шану нашим бійцям, підтримуємо наше ЗСУ.
До команди збірної артистів увійшли Василь Сачко, Олександр Господинов, Костянтин Косинський, Арам Арзумян, коміки Петро Бампер і Сус тощо. А тренував команду гостей легендарний В'ячеслав Грозний.
Кожного з нас хтось воює на передовій, хтось ще виконує ту роботу, яку необхідно, щоб, скажімо так, зберегти наш суверенітет і незалежність. Це не прості слова, і ми повинні бути вдячними всім тим. Знаєте, вони захищали нас, а зараз цим хлопцям наш захист потрібен.
У відвідувачів матчу була унікальна можливість за найбільший внесок замінити на себе будь-якого з тренерів команд, арбітра, гравця на 15 хвилин ігрового часу. Також провели благодійний онлайн-аукціон, де розіграли збірку віршів загиблого воротаря «Авангарду» Степана Чубенка, якого 10 років тому закатували на окупованій території Донеччини.
Коли із соцсетей я узнала про цей благотворительний благодійний матч і подивилась на цих хлопців, зайшла в інтернет, поранених, ми вирішили зі Стьопою також взяти участь і виставити лот і шарфік ФК «Авангард». Це, ну, вже раритет, напевно, тому що команда вже носить ім'я ФК «Краматорськ», але це такий унікальний шарф. Плюс збірки його віршів і прози.
Футбольний клуб «Ворскла» надав для розіграшу футбольні м'ячі з автографами гравців прем'єр-ліги.
І мені дуже, коли перезвонив Валерій, В'ячеслав Вікторович, запропонували підтримати Цей благодійний матч прийняти участь, то я з задоволенням саме сюди, в Полтаву, я відложив всі справи, які там мав, і з задоволенням приїхав сюди. Радий всіх бачити.
В основний час команди зіграли з рахунком 3-3. Після серії післяматчевих пенальті мали результат 9-8 на користь команди «Друзі Ворскли». Під час матчу вдалося зібрати 100 тисяч гривень. Також компанія мультимаркетів «Аврора» додала ще 500 тисяч гривень. Тож загалом це 600 тисяч гривень на реабілітацію тяжко поранених ветеранів Збройних сил України.